Здоров'я – це найцінніше, що є в людини, наголошував професор Семашко. А Вільям Шекспір підкреслював, що веселе серце йде та співає, а журливе скоро змориться. І тому наш дошкільний навчальний заклад номер сім «Сонечко» одним із найактуальніших і найперспективніших напрямків роботи обрав збереження і зміцнення здоров'я, формування здорового способу життя дітей дошкільного віку. З метою забезпечення гармонійного розвитку дитини, формування в неї бережливого ставлення до власного здоров'я, педагогічний колектив під керівництвом молодої, творчої, ініціативної, креативно мислячої завідуючої Ірини Миколаївни Чокової широко впроваджує в нашому дитячому садочку здоров'я збережувальні технології. Протягом останніх років у нашому дошкільному закладі систематично здійснюється робота, спрямована на зміцнення здоров'я дітей та зниження рівня захворюваності. Концепція навчання здоровому способу життя на засадах розвитку навичок стала основною методологічною платформою створення в дошкільному навчальному закладі номер сім «Сонечко» сонячної країни життя. У процесі пошуку нової моделі фізкультурно-оздоровчої роботи вихователі сонячної країни життя освоїли та застосовують у роботі оздоровчі заходи валеологічної корекції, вибивання долонькою, вистукування паличкою, катання на невеликих м'ячах животом, спинкою, дихальні вправи з елементом звукотерапії, цілющі звуки,
Голосніше. Багато комариків.
елементи самомасажу, танцювальна терапія, кольоротерапія, комплекси психофізичних вправ, етюди душі, що сприяють фізичній та психічній релаксації, досягнення спокійного та радісного стану, природного дихання, покращують пам'ять, підвищують творчий потенціал. Вправи на масажних доріжках і килимках зміцнюють гомілкові суглоби, масажують стопи, а відтак попереджують виникнення плоскостопості. З давніх давен ходіння босоніж та різноманітні вправи для стопи були природними методами загартування і оздоровлення. Сучасні дослідники пояснюють це тим, що саме на стопі розташована велика кількість нервових закінчень, які впливають на енергообмін. А ось тренування дрібної моторики пальців ніг також сприяють розвитку відповідних органів головного мозку. Ефективними засобами боротьби з плоскостопістю є його профілактика. Це й виконання вправ з використанням спеціальних предметів – камінців, дерев'яних паличок, гумових кілець, пальчикова гімнастика, зокрема малювання стопою. З дітьми середньої та старшої групи ми проводимо фітбол-аеробіку за методикою Катерини Серебрянської.
Заняття на фітболах розвивають у дітей гнучкість, почуття рівноваги, координацію рухів, допомагають виправити порушення постави тощо. Вправи з великим м'ячем завжди поліпшують настрій дітей і сприяють загальному оздоровленню дитячого організму. Практикуємо під час занять з фізичної культури і проведення імунних гімнастик, ігор, медитацій, занять із використанням хатха-йоги, китайських оздоровчих систем, горизонтального пластичного балету по Єфименку.
Маленькі краплинки на хмаринці сплять і тихесенько соплять. Прокинулись краплинки, потягнулись, потягнулись, потягнулись. Збоку набік повернулись. Перевернулись краплиночки. Подув вітерець і загойдались краплинки. Крістіна, не спіши. Подув вітерець і перевернув краплиночки, сіли краплинки. Накрапає дощ. Крап, крап. Сильніше почав дощ крапати, сильніше. І розпочалася злива.
З великим задоволенням виконують малюки міогімнастику та гімнастику для очей.
Як мильні бульбашки. Давайте ми зараз з вами зробимо гімнастику для очей. Коло. Опишу очима коло. Допомагати нам буде наш пальчик. Малюємо пальчиком коло. Дивимося, тільки очки малюють коло. Молодці. Близенько від очей на пальчик цей. А тепер далеко, далеко, далеко. Навкруги яскраве світло. Я на нього глянуть хочу, але важко це зробити. І зажмурюю очі. Зажмурили дуже. Що показали очки. І ми зараз будемо з вами натискати у куточку ока. Раз. Відпустили. Знову натиснули. Знову відпустили. А зараз ми з вами будемо заряджатися бадьорістю. Ви приготувалися?
Чую, чують мої вушка. Чую, чують мої вушка.
Вмовляємо. Відкривай
Відкривайся, третє око.
око. Знову я.
Я вдихаю, дихаю, дихаю.
Неможливо переоцінити значення пальчикової гімнастики для рук, адже розвиток дрібної моторики пальців рук напряму пов'язаний з розвитком процесів мислення.
Здавна відомо, що колір може навіть лікувати. На цьому явищі і базується такий оздоровчий напрямок, як кольоротерапія. Впроваджуючи здоров'язбережувальні технології в повсякденній роботі з дітьми, ми можемо сьогодні констатувати: підвищився рівень рухової активності, ініціативи, самостійності дітей, рівень їх загального фізичного розвитку і, найголовніше, знизилась захворюваність дітей. Тому і надалі головним побажанням сонячної країни життя залишаються слова: «Ідіть по життю так, щоб ніякі хвороби і негаразди не ставали на вашому шляху».
Начинаем. Все здоровы? Я не слышу.